Доброго раночку, ми з Оклахоми. Я сьогодні раніше на роботі, тому що я не казала, але сьогодні ми їдемо на похорон. У Дені е, минулого тижня померла його мати, е, яка його всиновила. Так що сьогодні зі старшими дітьми і Дені їдемо на похорон в Арканзас. То мені прийшлося прийти раніше на роботу, робити, відкривати кухню, а менеджерка буде закривати.
Used to it. Get comfortable with it and stuff so that, you know.
You're actually filming.
Ми в Арканзасі, ми вже десь на пів шляху зупинилися в туалет сходити. Такі тут дерева. Хтось тут собак вигулює теж. Ой, я в калюжу вступила. Це ковдри, які мама, ну це Деніна мати, в'язала за своє життя. Квіти. А це гру, яку ми граємо, грали завжди, коли приїжджали. Так. У нас один з тих вечорів. Що таке? Що чудово для каміну і затишку. Обожнюю свою хату в різдвяний час. Вона така, моя домівка така чарівна. Таке щось, знаєте, а, затишне, тепле. На роботі ми теж прикрасили, бачите, на холодильнику стоїть ялиночка. Я в офісі сама релаксую перед тим, як діти прийдуть на а, вечерю, чи як, чи на полудні, чи фіг його, як це називається, але їсти. Так, чим я займаюся? Я випікла дев'ять коржів на медовик. Буду робити кремчики, буду складати.
Повня. Так, медовик готов. Склала його. І ще завтра, мабуть, такі соти зроблю, але сьогодні просто йде в холодильник. Так, зробила соти на тортику. Квіточка. От такий у нас вигляд. Дивимось кіно, е, серіал «Жовті куртки». Я не знаю, як наші перевели. Це другий сезон. Ми дивилися на початку року перший. Це вийшов другий. Так, доброго раночку, ми з Оклахоми, привезла Скарлетт на роботу. Подивіться, який у нас туман. Блін, я їхала, треба в оба ока дивитися, що попереду. І що взагалі, ну, блін, де світло, світлофори і все інше. Ну, коли ближче, то видно, але, блін, так на дорозі не знаєш, куди їдеш. Коротше, тільки скинула а, Скарлетт, бачу, мама пише: заїдь, я борщ зварила, візьмеш борщ і травичку виростила для дітей котячих. Отак. Як в якомусь фільмі жахів. Але так прикольно, казково. Я їжачок в тумані. Іду до мами на чайок. Воно, бабусі, за...
Тільки виключила.
Ай-яй-яй.
Так що.
Бачите, восьма ранку у бабусі вже борщ готовий.
А що мені робити?
Отак, в самом деле. <laughs> Не то, що деякі. Коротше, у мене тут посплять. Я точно зранку не варю. У мене під вечір енергія. Так що на чайок. Тортик. Це мама е, висовує цей тортик з морозилки тільки коли ми приходимо. Так, куди я їду? Запросила мене в ресторан. Дівчата збираються. Компанія дівчат. Типу, перед Різдвом зібратися. Я запитала, чи ми подарунки якісь робимо. Сказала, що ні. Так що просто дівічник. Їду, <laughs> час проведу, поки Скарлетт на роботі, і думаю, якраз після ресторану можна буде її забирати. Так що поїхала. День такий от. Тільки по ресторану ходить. Так, я одна з перших хотіла показати ялиночку. Тут завжди гарно прикрашають на Різдво. Це японський ресторан. На суші ми прийшли. От такі кульки тут висять.
Хочу зняти прикраси різдвяні. Ще не всі прийшли, тільки я з Лілією. Є час. Такі великі гірлянди. Я не знаю, а, там, мабуть, ще вогоньки, вони просто ще не вмикнули. Вони тільки від... відчинилися.
Спасибо, Катя, но я, я тоже собиралась кое-что сказать, поднять тост. Я в следующий раз.
Давай, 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 опа!
Вечер удался.
Це мій коктейль гейша. Так, мій салатик з тунцу
Нет, а, я сейчас влезла в эту non-profit, пойми, у меня сейчас, как говорится, хватает.
прийшов. Так, попутали, це мій салат. Оце вже схоже на те, що я замовила по халапіньо і все інше. Окей, добре.
Маленький себе, ребенку побольше?
У нас тортик Ліля принесла а, пташине молоко.
Тебе два месяца. Нет, еще еще один мне дам.
Так що чай і торт.
Побольше отрезать.
Коротше, вмикнули вони вогник, і Ліля каже, що треба фотатись. Так, все, ми вже з дівчатами посиділи, було все добре, поспілкувалися. А єдине, що скажу, знаєте, ми цей ресторан дуже полюбла, полюбляли багато років тому. Він справді там було дуже смачно. Ем, і колись ми на Новий рік пішли, е, двадцять третій Новий рік, пішли е, в цей ресторан, вже давно я там не була, з дітьми, я їх вмовила, я кажу, там, там смачно, там добре, бла-бла-бла. І я пам'ятаю, вони принесли місо суп, і він був ніякий, от ніякий. Коротше, сьогодні я, сьогодні мені довели, що я реально не хочу повертатися в той ресторан, там ціни не перевищилися, але краще б вони перевищилися і якість перевищилась, тому що навіть оцей тунець, що вони подали, ну якось, ну він взагалі виглядав якось неапетитно і на смак був такий самий. Якось то декор гарний, ціни гарні, <laughs> якість не дуже. Але спілкування було чудове, ми добре провели час, а чай принесли, типу я попросила чорний чай, треба було зняти, воно як помиє якісь, воно, воно навіть, навіть коричневим не було. Так що <laughs> якось так. А, я вже приїхала до Скарлетт, але зарано, ще й п'ятнадцять хвилин працювати, я думаю, піду я морозиво, бо я знаю, що тут смачне морозиво. Хай мені донька зробить sundae. Прийшла я додому, Джуліета дивиться знову N з буквою І. Я їм холодець, мама зробила.
Ну, походу, теж дивлюсь. Коротше, походу, ми будемо дивитися шоу. Ну, я то дивлюся, то щось своє роблю, але телевізор зайнятий просмотром. Так що для затишку у нас камін. Доброго раночку, ми з Оклахоми, неділя. Ах, другий день Адвенту. Е, у нас сьогодні повинні були бути гості. Я повинна була готуватися. Коротше, хтось заб- захворів, гості сьогодні не приходять, так що будемо родиною просто адвент робити. Але дівчата старші, е, Джульєта зі Скарлетт, їдуть до Анжеліки. Анжеліка їх запросила, хоче вивезти Скарлетт, ем, так як в неї було день народження в понеділок, вона хоче її повести шопінг в Олта. Це крамниця, де Анжеліка працює, різно, рі- різної косметики і засобів ем, для краси. Е, коротше, так що у них свої плани. Е, вчора Скарлетт пішла до подружки з ночовкою, зараз я їду її заберу, і дівчата вже будуть готуватися і їхати. А я сьогодні, так розумію, ем, в мене є замовлення, так що, можливо, буду а, випікати, ну, і зроблю якусь вечерю. Коротше, забрала Скарлетт, підвезла її до п'ять Below, тому що вона хоче купити собі і Джульєтті різдвяні піжами, бо Анжеліка казала, що ми підемо е, в різдвяних піжамах, в, в комфорті, і плювати, що люди будуть думати про нас. І підемо е, піцу їсти в піжамах. Ну, коротше, я не знаю, чи Джульєта погодилась на це. А Скарлетт каже, мені все одно, я їй куплю цю піжаму, тому що щороку вона мене просить, чи в мене є екстра якісь е, різдвяні е, штани. Каже, а так вони будуть свої. Не знаю, що, чи Джульєта зацінить це, але... А він каже, ти зі мною йдеш? Я кажу, я не хочу, там холодно. Так, старші дівчата вже поїхали, Скарлетт така задоволена, каже, я, я кажу, я в такому захваті, я нарешті буду проводити час зі своїми е, старшими сестрами. Я думаю, це дуже добре для неї, бо, знаєте, вона якраз в такому періоді, що ще не доросла, але вже не дитина, і якось е, те, що дівчата будуть проводити з нею час, це дуже-дуже для неї цінне. Так що я рада, вони поїхали. Що в мене на обід? На обід в мене це вчорашня вечеря, залишки. Е, така курка карі, з приправою карі була. А, запекли ми картоплю вчора.
Огірки з нашого городу. А це мене пригостили оселедцем, е, тільки не з оселедця, а з... М- блін, якийсь окунь тут наш є, е, оклахомовський. То Ігор ловив і зробив, е, засолив, коротше, зробив таку, такого оселедця. Смачно. Так, я працюю над медовиком. Ага, цього разу треба зробити двадцять один корж, але це тільки початок. Мені ще, я просто розіб'ю на, на кілька днів. <laughs> Це перша половина, частина того, що мені треба зробити. Так, готово. Так, тут у нас на, о, на, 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 не на обід, на вечерю я працюю над е, пловом з яловичини. Отака у нас вечеря вийшла. Плов з яловичини. Це помідори з нашого е, саду, городу. І огірки вже солоні теж з нашого саду, городу. Всім смачного. Ну і запалюємо другу свічу Адвенту. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей на добраніч і bye-bye.